Нагадаю, що на ggdrop за промокодом atomiko та atomiko одинадцять ви зможете отримати дев'ять відсотків до вашого депозиту. А також, якщо ви вже прокрутили барабан з бонусами, ви зможете зробити це вдруге. Всі корисні посилання знаходяться в описі та в закріпленому коментарі, але взагалом краще просто дивитись мої відео. Всім привіт, друзі, з вами знову я, Атом, і це друге відео в цьому році по ggdrop. В минулій серії, хто не бачив, подивіться, хто... Хто бачив, ну, зараз нічого нового не буде, хто не бачив, зараз буде невеличкий е, спойлер, що було. Да, я вибив е, ножик, потім зробив контрактик і рукавички на цьому, в принципі, зупинився. Також платіновий кейс, як я і обіцяв, відкриваю на початку цієї серії, і баланс буде не чотири тисячі сімсот, а трошки, а може навіть не, ну да, трошки, судячи зі скину, тисяча, на тисячу джипоінтів більше, п'ять тисяч дев'ятсот. І моя ціль сьогодні, ну, перчатки ми вибили, і, звісна річ, буде дуже файна друга серія поспіль. Цей рік починається чудово, і, <clears throat> да, ножик, ножик було б прекрасно вибити насправді. Так, давайте починати. Спробуємо хайп-кейсик дві тисячі п'ятсот джипоінтів і, е, може, сьогодні завітаємо ще в битви. До речі, почекай, скільки? сімсот і останнє скільки? триста шістдесят, це окуп на п'ятсот джипоінтів. Давайте відразу, поки я не забув, швиденький батл організуємо з, яким, з якихось зимніх, да, кейсів може? Ну, де вони? Так, Санта на шляху. А, хоча Санта вже прийшов. Ні, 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 Санта вже прийшов, тому не будемо цей кейс відкривати. А, з подаруночками, з подаруночками, потім новорічна, ой, одна, одна новорічна ялинка, дві тисячі п'ятсот джипоінтів. Буде ця битва коштувати, і щось мені ця ідея вже, я розумію, після того, як я натиснув кнопку, а, <clears throat> кнопку битви. Не дуже мені подобається ця ідея. А, ну, можливо, ну, будь ласка, ну які дев'ятсот сорок чотири чел вибив? Окей, окей, почекай. А, ну, ще є шанси, ще є шанси, в принципі. В принципі, можна. тисяча вісімсот, якщо зараз випаде мені найдорожчий, щось прям таке. Ну, на жаль, на жаль, ні. Битви мене підводять, але, ну, ми продовжуємо. Нічого страшного, насправді. В битвах не пощастило, значить пощастить в цьому кейсі сніговика. Давай, а, ну, Дігл, почекай, Дігл, ну він має окупати, це дві тисячі плюс-мінус, да, це дві тисячі п'ятсот, а п'ять тисяч джипоінтів є на балансі. Так.
А от з цього моменту починається цікаве, тому що я роблю просто ось так. п'ять тисяч джипонтів витрачаю і отримую п'ятсот сорок, шістсот, п'ятсот, п'ятсот і сімсот. Мінус дві тисячі на рівному місці. Це печальна новина, тому що хотілося б, звісно, щоб мене окупали. Ну, в принципі, я розумію, чому, тому що... Але, можливо, новорічна якась новорічна несподіванка в мене буде, да? І, ну, сайт забуде, що в минулій серії я вибив рукавиці з, ну, відносно такого балансу, якби е- сайт це забуде і видасть мені, може, щось круте, жорстке, там, якийсь ножик за десять тисяч, я, звісно, ну, не натякаю, але сп-, давай хоча б емочку. Ну, емочку було б гарно. Окей, дев'ятсот сорок п'ять. І елітний кейс моє спасіння, але чи вдасться? Ну, якщо зараз, якщо зараз буде окупати хоч трошки Nightmare тисяча триста, почекай, давайте повільно відкриємо зараз. М-м. Давай ще щось. Ножик. Окей, почекай, це гарно. Це, ну, це дуже гарно. Це двушка, це дві вісімсот навіть. І три тисячі триста п'ятдесят п'ять на балансі є. Кейс лижника. Лижний патруль, точніше. Давай. Просто вірим. Просто вірю, що, ща, що зараз дві п'ятсот мінімум. Три. Окей, окей, три непогано. Три непогано, тому що ми все ближче і ближче до елітного кейсу. Nice. А, дві штучки Blacksmith. Дві штучки Blacksmith. Окей. Стоп. Це гарно. Це дуже гарно. чотири тисячі джипонтів можна відкрити новорічну вечірочку. Пишіть в коментарях, у кого була вечірка, а, ну, на цей новий рік. Е, якби, а взагалі пишіть, як ви, м, е, ну, відмітили. чотири тисячі сто джипоінтів можна ще раз, чом би і ні. Я, в принципі, ну, не проти, щоб в мене цей оберт був на сайті, і зараз я спокійно... Ну, блін, це... Може гарна, ну, не гарна якість, дві тисячі джипоінтів, але ми близько, ми близько, шість шістсот, і я думаю, я не хочу каркати, але я думаю, вдасться. Окей, вже кейс цього року, цьогорічний кейс двадцять двадцять шість відкриваю. А, і, ну, гло, ну, до речі, я не знаю скільки. дев'ятсот дев'яносто сім, це погано. чотири шістсот. Ну, якщо цей кейс не з-, не зільє, то, скоріш за все, я зможу відкрити елітний. Ну, це, окей, це косарь в найгіршому випадку. Окей, тисяча чотириста, да, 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 да. Ще раз. Ще раз, сподіваюсь, зараз що окупить. Мо-, може там щось таке прям цікаве. Ну, почекай, це двушка. Це, е, я вірю, що це двушка. Ні, це косарик. Це рівно косарик. А, ну, майже рівно. тисяча шістсот джипонтів. Так.
тисяча шістсот. А, не вистачає, да. Не вистачає мені. Окей, тоді, е, тоді ось так, Hit Registration. І зараз мені, прямо зараз падає U S P Neo Noir. Sorry за спойлер. Ну, да. А, це вісімсот або це п'ятсот. Блін, почекай. А, вистачить, вистачить, так мені вистачить. Чому я цей панікую тут? А, Санта на шляху. Хоча Санта вже. Ну, окей, відкриємо, відкриємо все одно. чотириста і... Скільки? сто сорок вісім. сто сорок вісім. Є кейсик, прям я хочу от прям відкрити так, щоб... Ну, давай ось так зробимо. двісті тридцять вісім і падає що? дев'яносто один і дев'яносто два. Окей, ми продаємо і відкриваємо найдорожчий безкоштовний кейс на ggdrop. Друга серія в цьому році. Сподіваюсь, мені пощастить. Давай. Просто видай щось. Ну, зліва справа, звісно річ, крутіша, але дві тисячі п'ятсот теж, якби, для камбеку, для камбеку, це, кру, це крута сума. Так, Elite Build, дві тисячі сімсот. Ще раз, відчуваю. Да, оце... А, дві тисячі сімсот, почекай. чотири тисячі чотириста. чотири тисячі чотириста, да? М-м, щоб відкр... А може з агентами? Ну, в цьому році ми ще не відкривали кейс з агентами, тому я сподіваюсь, він е, виправився. Ой, виправив, да, виправився і за... Що? Це, це реально новорічна магія якась. Як це не мож... Це, мабуть, за всі. За, за, ну, за весь час, що цей кейс мене зливав, коли оце я за, за весь цей час. За... Почекай, будь ласка. Блін, тисяча. Ну, це то сто відсотків окуп цього кейсу, бо я дві тисячі п'ятсот витратив. Але. О, почекай, почекай. От зараз ми працюємо вже на прибуток. Ну, на прибуток джепонтів. Окей, окей, нормально. Нормально. Прям мега супер класно. І цей кейс. Ну, ножик, до речі, ножик, але, але я хочу кращий ножик, тому ми ось так робимо, продаємо. Оцей, блін, агент, до речі, цікаво виглядає. А, так, сім тисяч джепонтів. Хочу відкрити. От чомусь, ну, не зупиняйте навіть мене. Рашей Рашбі, будь ласка. Просто. Темкуа. Ну, це чотири, да? Да, це чотири тисячі. Це погано, в принципі. Firework. Firework, <laughs> да. Fireworks і. Ну от, подумай, подумай, два... вісім, давай за вісім. Ну, за вісім тисяч. чотири двісті. Які чотири двісті, братан, куди? Ну, от навіщо? М-м-м.
Мгм. Блін. Ну, кейс з агентами ж зараз видасть за косарь, я думаю, да? Ну, давайте перевіримо. Прикиньте знову ці безкоштовні прокрутки. Я, я просто вийду. десять? Блін, якби десять. Ну, мені, до речі, більше трьох ніколи не падало ще. Ще мені ніколи більше трьох не падало а, безкоштовних прокрутів. І, до речі, той агент, він не окупний. Я якби не сконцентрував на цьому увагу, але він не окупний, да. А оця емочка, в принципі, мене більш ніж влаштовує. п'ять тисяч двісті джипоінтів на балансі і... Ну, ну, два. Ну, два, ну, треба, треба. Сьогодні, ладно, тепер така перевірка апгрейдів буде, нехай. Окей. О! п'ять вісімсот. Ну, блін, на вісімсот джипоінтів, але це окуп, це окуп, він на дорозі не валяється. шість тисяч джипоінтів витрачаю на оцей кейс і відкриваю його вдруге за сьогоднішню серію. Злі... Ну, між двома бладспортами, звісна річ, але це, да, це непогано коштує, сім двісті. М-м-м, щоб відкрити. Така сума, знаєте, можна щось прям таке цікаве. А отак мені не вистачить, да? А вистачить рівно. Рівно вистачає. нуль шістдесят п'ять. нуль шістдесят п'ять, це жесть. Е, так, можна ще... А, м- аля. М, я якби не експерт, але це злив. Ладно, давайте зробимо контракт з цього всього. Медіум складність і... А отут, походу, і все. Ну да, да, да. Я чомусь прям подумав, що контракт може сьогодні. Ну, новорічна там магія, перші числа нового року. М, да. Але, ну, теж, не, не нахабніте мені. Ну, не треба мені нахабніти, натякнув сайт. Да, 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 в принципі. тисяча чотириста п'ятдесят три. Токсик, все, я після цього став токсиком і відкриваю відповідний кейс. тисяча триста п'ятдесят один ще раз. Погано. вісімсот п'ятдесят. Косарь. Косарь, косарь, косарь. Косарь Спанч Боб. Механоіндустрія шістсот п'ятдесят чотири. Робимо фінальний апгрейд, щоб закінчити цю серію красиво. Тому а, був баланс чотири тисячі, в принципі, шість тисяч. І якщо ось такий ножик падає, я спокійно зупиняюсь. десять відсотків шанс. Ну, на жаль, ні. Теж, теж. Нах-, знахабнів трошки я. Всім дякую за перегляд і зустрінемось е, наступної серії.